Шановні друзі, тільки що вудку чуть даже не затягнув. Я не встиг і подсаку сачка взяти. Дивіться, який карась. Ай, гарний. Ось моя ладоня, а ось де карасик. Так що риба буде клювати. Це ж, як я вам говорив, гарбуз, це я маю на увазі оцю пружину. Один повідець ось де вище, а два ось де отак двойним на проволчині, два повідка нижче. Опариш, опариш спрацював.